Всім добрий ранок. Servis-prof працює, 9 ранку. Ми вже на заправці, заправились, зігріваємось і вирушаємо в дорогу. Сьогодні у нас непростий шлях подолати перше це 300 км, встановити робота Husqvarna. Всім, кому цікаві роботи, обов'язково слідкуйте, підписуйтесь, задавайте запитання, ми з радістю відповімо, а по можливості продамо і тим більше поставимо. Також сьогодні приділимо увагу тонкощам і деталям, на які інколи не звертають увагу ландшафтні дизайнери. Ми, наприклад, сьогодні покажемо ділянку, де при правильній роботі з ландшафтним дизайнером ми врахували, і вона врахувала наші побажання, ми врахували побажання клієнта, скажімо так, для того, щоб поставити максимально правильно робота і при цьому, скажімо так, було мінімально сліпих зон. Тому як це все відбувається на практиці, ви побачите. Отож, допиваємо смачненьку запашну каву, заводимось і, як то кажуть, вперед дорогу. А далі буде, самі побачите. Отож, всі відпочивають, ми працюємо. Зараз здійснили монтаж основного направляючого кабеля, кинули кабель, по якому буде повертатися. Відразу хочу звернути вашу увагу на поребрики, які ви побачите скрізь майже по всій ділянці. Ці поребрики були доложені з часом саме під робот. Адже для того, щоб не ставити більш дорожчі моделі, які підкошувати будуть максимально близько, відповідно, це затратні кошти, то в даному випадку є ось таке просте рішення, це вмонтування, скажімо так, не поребрика, а бруківки, а лежачи для того, щоб робот максимально близько заїжджав і у вас по всьому периметру ділянки не буде підкошування. Це дуже важливо, адже в більшості випадків, якщо ви звернете, будь ласка, увагу на ось ці місця, то зазвичай край ділянки закінчується по самому поребрику. І зазвичай робот, коли під'їжджає до краю, він однією частиною виїжджає поребрик. І якщо ми візьмемо таку погоду, як зараз, коли сезон дощів, багато вологи, він починає пробуксовувати і інколи застряє. Тому для того, щоб це було повністю все автономно, дуже рекомендую робити ось таким от варіантом, саме ложити саму, скажімо так, брівку лежачи. Тоді робот заїжджає на брівку, викошує, розвертається, і у вас по всьому периметру так само немає недокосів, плюс у вас робот не буде отримувати буксування. Це дуже важливо, адже інколи бувають все ж таки нюанси. Ну, ще нюанси ми тут розкажемо всі плюси та тонкощі по даній ділянці. Ось так от мої друзі попрацювали, взяли в руку мітьолку і починаємо прибирати, як то кажуть, після себе. Адже ми проводили на даній ділянці кабель, так як у нас одна зона позаду вами, ми маємо іншу зону, основну, то нам для того, щоб попасти на цю зону, потрібно було пройти через бруківку. Бруківку ми демонтували для того, щоб нам Було правильно вкласти кабель, який йде контурний, і направляючий кабель, по якому робот повертається на нашу станцію. Отож, все після себе, скажімо так, ми отак прибрали. Все чистенько, все гарненько. Скажімо так, після нас прибирати не потрібно. Зараз ще попроводимо, позатоптуємо трошки наш кабель і звертаю вашу увагу на поребрики, на бордюри, які вмонтовуються таким ось чином, для того, щоб робот, коли буде косити, то він буде доїжджати повністю до самого краю. І по всьому периметру тоді не буде зон, які потрібно докошувати. Це дуже важливо, адже більшість випадків на це не звертають увагу. І після встановлення робота на деяких об'єктах, які у нас були, зустрічаються недокоси. А для того, щоб цих недокосів не було, я рекомендую робити на етапі формування самої ділянки газона, коли розробляється проєкт, дизайн, скажімо так, враховувати цей фактор з вашими архітекторами, або якщо ви робите це самостійно, то якщо ви не хочете підкошувати і ви не хочете, скажімо так, тратитись на робота, який може це робити, адже це коштує дорожче, то для таких речей можна встановити ось такий от бордюрчик, і тоді у вас недокоси буде взагалі. І буде простіше роботу, він не буде, скажімо так, нікуди віде по дорозі губитися, і у вас в подальшому буде вся територія охоплена, ні сліпих зон не буде. За виключенням якихось таких от поодиноких об'єктів, які або появляються, або, скажімо так, або з часом демонтуються. Ще важливо звернути увагу на ось такі ділянки, які ми дуже часто бачимо на більшості наших об'єктів. Це ось такі от маленькі доріжки. Не знаю, в чому їхня особливість, адже я скажу чесно, це гемарняк. А гемарняк в тому плані, що яка з цієї сторони естетика цієї доріжки, я не розумію. Адже тут ми маємо зелене насадження, тут ми маємо газон, тут ми маємо бруківку. Це і по косінню трошки, скажімо так, не те, що потрібно, і для робота це не те. Тому, враховуючи, якщо ви робите, або дизайнер, який робить оці нюанси, будь ласка, не закладайте в проєкті вузькі ділянки. Якщо в подальшому розглядаєте варіант косіння роботом, це інколи дискомфорт і є, скажімо так, проблема. Ми тут для того, щоб даний робот заїжджав і косив, збільшили робочу площину. В даному випадку у нас робоча площина для даного робота становить не 60 см, а становить 1,25 м, а то навіть 1,30 м. По факту ми зробили віртуальну карту, провели направляючий дріт по плитці, і робот, який буде їздити по зеленій зоні, він буде виїжджати на плитку, він не розуміє, що це плитка, він розуміє, що це робоча площа, яку потрібно косити. Тому буде кататися по плитці, єдине, що понятно, що косити на плитці він не буде. Але для того, щоб ця зона була максимально прокошувалась, не було недокоса, то, на жаль, приходиться робити ось такі от нюанси. Так, цей парень їде, зараз там шланг не скручений, зараз буде хана.
Тому, друзі, ось так. На майбутнє, якщо у вас виникають питання або ви не знаєте, як розробити, на що звернути обов'язкову увагу, пишіть нам в коментарях або телефонуйте за телефоном, який знайдете в описі під відео. І ми надамо безкоштовну консультацію. Для нас це не є важливо, скажімо так, брати за це гроші, для того, щоб ви мали розуміння, як це потрібно зробити, якщо вам цього ніхто надати не може. Це по-перше. Друге, якщо ви все ж таки виявили бажання поставити робота, але не хочете цим займатися, можете телефонувати нам, і ми безпосередньо виїдемо на об'єкт, проробимо прорахунок, підберемо для вас найоптимальніше рішення. І, скажімо так, в залежності від етапу, коли це планується, чи на етапі створення самого, скажімо так, на етапі створення, на етапі тільки на бумазі, чи на етапі вже коли все готово, житловий будинок, на один і той ж самий об'єкт може вийти в різну цифру. Адже інколи приходиться вже щось переробляти, а на етапі створення цього можна навіть і уникнути. Це важливо. Це важливо. Обов'язково важливо перед початком газону, коли ви встановлюєте роботу газонокосарку, скосити газон, навіть хоча б до самого такого оптимального рівня, це не повинно бути ідеально, хоча б до оптимального рівня. Люди постаралися, скажімо так, дана ділянка була викошена, підготовлена, тому роботу значно легше косити. Що стосується і направляючого дроту. Сьогодні ми планували встановити робот в одній зоні, але враховуючи вузьку ділянку, яку ми маємо, то у нас є вже досвід попередніх ділянок, на яких ми встановлювали робота, скажімо так, і думали, що він буде якимось чином туди заїжджати. Він заїжджає, але інколи він або може там загубитися, бо йому місця мало, він постійно їздить від сторони до сторони, або може не заїхати. І виходить, що в одних місцях він може 100 разів проїхати на одній точці, а в інших місцях він може навіть ні разу не заїхати. Тому для того, щоб не було такого некрасивого дисбалансу, або був дисбаланс, то ми стараємось заводити направляючий провід, по якому він повертається. А для тих, хто не знає, вся система, яка включає в себе встановлення робота, це провід, який ми вводимо по периметру самої ділянки. Це той провід, за межі якої він не виїжджає. І от їде наш пасажир. І провід середній, скажімо так, називаємо так, по якому він повертається на зарядну станцію. Цей провід, як бажано, завести в саму крайню вузьку ділянку, якщо є такі. Тому що, якщо, для прикладу, ми б завели б цього робота, цього кабеля направляючого, ось він іде середній, Для прикладу, ось сюди навіть на початок, то шансів, що він заїде в самий кінець, а це у нас близько 17 метрів, практично немає. Можливо, він заїхав би метрів 5-6, а далі він би, скажімо так, губився. І чи він добрав бися, якби все ж таки він попав би в самий кінець, чи він дібрав бися назад, адже він коли розряджається, його становиться 10-15% заряду енергії, він починає метушитися, починає повертатися на зарядну станцію. І якщо він не знаходить цього направляючого кабеля, то він може інколи просто заснути. Інколи він може все ж таки, якщо він вже втомився, він не знайшов центрального цього кабеля направляючого, то він їде по контуру, де поїде по контуру. Єдине, що шлях по контуру може бути значно довший, ніж шлях по направляючому. Тому він може, якщо навіть і знайти контур, то не факт, що його заряду енергії вже вистачить для того, щоб заїхати на зарядну станцію. Як правило, вистачає. Але інколи є випадки, що за метр до станції може заснути, бо заряду енергії не вистачило. Він потратив все на пошук. Для того, щоб цього не робити, бажано робити це все правильно. Так же само потрібно звертати увагу обов'язково на ножі. В даному випадку ми бачимо траву, яка є надзвичайно пошкоджена, я б сказав би. Її краї мають посічення. Ці посічення утворюються внаслідок того, що на газонокосарках вже є затуплені ножі. І сама газонокосарка, яка косила попередньо, вона, окрім того, що скошує, вона паралельно пошкоджує таку траву. Тому появляється така, як оце павутинка. Для того, щоб цього не було, обов'язково ріжуча гарнітура повинна бути гострою. Те ж саме стосується робота. В комплекті до любого робота передбачено додатково два комплекти ріжучих дисків, ріжучих ножів. Тому після того, як коли у вас робот попрацював, пройшов якийсь там місяць, якщо ви бачите, що у вас немає цієї павутинки, ви можете і залишити ножі для подальшого використання. Якщо ви бачите, що з'являється ця павутинка, відбувається вже інший шум в процесі роботи, адже процес скошування уповільнюється саме за рахунок тупих ножів, вам потрібно замінити ножі. Поставити інший комплект і можете працювати далі. Це обов'язково потрібно враховувати. Добавлю ще те, що в даному роботі вмонтований таймер погоди. Ми його додатково, як правило, вмикаємо, але цей таймер вмикання, він відповідає не за таймер погоди, там дощі чи ще щось. Якщо падає дощ, то він повертається окремо. Таймер погоди прив'язаний до інтенсивності росту трави. Тобто, якщо робот косить кожен день, він запам'ятовує, скажімо так, собі якусь там паралель, як це все потрібно робити, де що як. І він розуміє, що певний проміжок часу Періоду, можливо, спека там або інші погодні умови, трава не настільки швидко росте. Робот розуміє, він зранку виїхав, як то кажуть, приїхав на одну ділянку, на другу, на третю, і розуміє, що навантаження на двигун немає, адже трава не настільки швидко починає рости. Тому він, зрозумівши, що трави немає, це погодний таймер, який відповідає за інтенсивність, скажімо так, самого росту трави. Тому він розуміє, що сьогодні, на жаль, йому працювати не потрібно. Він повертається на базу.
Отож, не дали нам дозняти <clears throat> відео до кінця, прийшли замовники. Як то кажуть, було вже не до відео, потрібно було розказувати, показувати, що це таке, з чим його їдять, як то кажуть. Але в цілому ми розказали сьогодні про всі нюанси, які потрібно враховувати при монтажі, при, скажімо так, укладанні самого робота, окрім дуже важливого, яке, як правило, завжди або упускаємо, або забуваємо, або так і сьогодні не встигли. Мова і пройде про те, що біля кожного дерева, як правило, або квітники, де використовується встановлення пластикових поребриків, дуже часто, враховуючи те, що їх як більшість дизайнерів, архітекторів, понапихають стільки, що мама не горюй, біля кожного дерева. Треба, не треба, його скрізь пхають. Ну, не знаю, по якій причині. Можливо, є в тому толк, коли це дерева малі, але коли дерева великі, я в цьому необхідності не бачу. Але маємо, що маємо. Дуже важливо не відсутність цього поребрика, який встановлюється біля самого дерева, а те, як він розміщений. І якщо його інколи встановлюють вище рівня газона, так, щоб він, скажімо так, виступав по газону, а в самому всередині поребрика, де стоїть дерево або якісь кущі чи розсадники, щось інше, то там навпаки роблять ямку. І у нас виходить поребрик ось так, газон ось так, а всередині поребрика ось так. Вроді би все класно, круто, хтось потім там засипає якимись камнями декоративними цими, але здебільшого про це забувають. То обов'язково моя рекомендація і ту, яку ми з досвіду маємо, що ці поребрики не потрібно піднімати максимально високо. Робіть їх в рівень газона. А всередини старайтеся теж або підсипати ґрунтом, от, або підсипати якимось декоративним оздобленням. Для того, щоб коли робот заїжджає в цей поребрик, а враховуючи те, що це круг, він потім при відносно вологій погоді, така як це останні тижні зливи, він просто починає буксувати і крутитися вокруг цього дерева. І крутиться до тієї пори, поки не, як кажуть, поки не розрядиться повністю. Тому для того, щоб цього не було, обов'язково прийміть до уваги цей момент, іначе будуть потім нюанси. У нас вони були, ми на більшості наших об'єктах, де Роботи застравали, скажімо так, блукали вокруг цього дерева. От, ми по можливості робимо демонтаж і копаємо. Хоча це не наша робота, скажімо так, але потім ми маємо наслідки. Тому обов'язково прийміться до уваги. На сьогодні в нас вже близько 8 години вечора. Ми повертаємося з міста Житомира, де сьогодні в котрий раз встановлювали робот на ділянці, які, скажімо так, працювали спільно з ландшафтним дизайнером. Пані Юля з міста Житомира, кому обов'язково цікаво, дамо ссылку на об'єкти, які цікавлять. Вона спроєктує. Я думаю, що людина підбере, розкаже, покаже. А ми свою, скажімо так, підкрасимо роботом. От. Тому була пророблена робота правильно, вона була пророблена заздалегідь. І сьогодні ми дійсно, скажімо так, хоч і об'єкт відносно невеликий, не складний, але ми зробили дійсно класно, провели роботу. Спільними зусиллями ми чергово здали об'єкт, який буде дійсно приносити радість, задоволення. От, тому от на цьому, в принципі, все. З вами був Servis-Prof. Кому цікаво роботи газонокосарки, хто не визначився або в нього є питання, пишіть, дзвоніть, телефонуйте за телефоном, що є в описі під відео. Па-па!